Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Як я і анонсувала, я підготувала для вас відео, пов'язане саме з змінами, що внесені у постанову Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят, тобто фактично зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Отже, давайте з вами розглянемо, які саме зміни були підготовлені та затверджені постановою Кабінету міністрів саме шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зауважу, що ці зміни затверджені постановою, яка має номер п'ятсот дев'ятнадцять. Посилання на постанову Кабінету міністрів п'ятсот дев'ятнадцять від шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року я залишаю в описі під даним відео. Якщо потрібно, переглядайте. Почнемо ми з вами з внесених змін до розділу постанови п'ятсот шістдесят, який має назву «Надання відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення». Тобто ми поговоримо саме про відстрочки, які зміни внесені саме до порядку, який визначає оформлення відстрочок. Хочу нагадати, що в порядку є такий пункт шістдесятий, і він містив в собі нормативи, відповідно до яких у разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації мала би продовжуватися автоматично. На зараз змінами саме слово «автоматично» було виключено. Але разом з тим, замість цього в пункт шістдесятий постанови п'ятсот шістдесят було додано, було доповнено новим абзацем. Щодо нормативів нового абзацу, то вони зазначають, увага на екран, що відстрочка від призову на військову службу, яка була оформлена та надана Т Ц К раніше військовозобов'язаному у разі продовження строку проведення мобілізації, продовжується територіальними центрами комплектування, увага, без повторного надання військовозобов'язаним документів, що підтверджують право на відстрочку, при цьому за наявністю такого військовозобов'язаного підстав, законних підстав на відстрочку відповідно до раніше поданих документів на оформлення відстрочки на строк продовження мобілізації, але не більше як до настання обставин, за яких військовозобов'язаний втрачає законні підстави для відстрочки.
При цьому продовження строку відстрочки здійснюється шляхом внесення до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів інформації про зміну дати закінчення строку відстрочки. Якщо ж оформлення відстрочки було здійснено шляхом створення запиту на її оформлення військовозобов'язаним через електронний кабінет військовозобов'язаного, це стосується у нас, до прикладу, студентів, які отримували відстрочку шляхом здійснення відповідного запиту через застосунок «Резерв плюс». Так от, для таких військовозобов'язаних продовження відстрочки здійснюється за допомогою застосування електронної інформаційної взаємодії саме єдиного реєстру військовозобов'язаних резервістів з іншими державними реєстрами або базами даних. Отже, при набранні чинності постановою Кабінету міністрів п'ятсот дев'ятнадцять від шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо військовозобов'язаний надавав запит на отримання відстрочки через застосунок «Резерв плюс», до прикладу, студенти, які отримували відстрочку, для таких військовозобов'язаних відстрочка повинна продовжитися на новий строк відповідно до строку проведення мобілізації або до дати підстави, законної підстави відстрочки. Тобто, якщо, до прикладу, студент мав відстрочку по мобілізації, яка відображається в застосунку «Резерв плюс», і він закінчував навчання, до прикладу, тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, такому військовозобов'язаному студентові відстрочка після сьогоднішнього дня, тобто після восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, повинна продовжитися до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І відмітка про це повинна з'явитися в «Резерв плюс». Якщо ж, до прикладу, військовозобов'язаний студент мав відстрочку загалом, він мав відстрочку і загалом повинен ще навчатися, ну, до прикладу, два майбутні роки, то відмітка про відстрочку такому студентові в «Резерв плюс» буде вказана в нас до кінця строку мобілізації. На зараз це до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо військовозобов'язаний в нас раніше оформлював відстрочку не через «Резерв плюс», а самостійно формував документи, заяву, підтверджуючи документи та подавав цей пакет документів до територіального центру комплектування про його право на відстрочку, в такому випадку відстрочку такому військовозобов'язаному територіальні центри комплектування повинні продовжити без повторного надання таким військовозобов'язаним підтверджуючих документів що, щодо його права на відстрочку.
Відстрочка повинна бути надана в такому випадку згідно до раніше поданих військовозобов'язаним документів для оформлення відстрочки. Тобто, згідно змін, подавати, до прикладу, повторно довідки МСЕК, свідоцтва про народження, посвідчення, в яких визначено інвалідність, до прикладу, одного з батьків першої чи другої групи, та інших документів відповідно до переліку, який визначений в додатку п'ять до постанови п'ятсот шістдесят, не потрібно. Відповідно до змін, які внесені, зокрема, постановою Кабінету міністрів п'ятсот дев'ятнадцять від шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Разом з тим, отут увага, хочу звернути вашу увагу на те, що в даному пункті шістдесят, зміненому вже пункті шістдесят, вказується, що відстрочка повинна бути надана без повторного надання військовозобов'язаним документів, підтверджуючих документів. Але в даному пункті не сказано, що без надання військовозобов'язаним заяви на продовження відстрочки. Отже, враховуючи те, що сьогодні в нас восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, фактично останній день відстрочки, яка надавалася після сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, вважаю, що військовозобов'язані, які отримували відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації раніше та на сьогодні, на восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, ще мають дійсну відстрочку від призову на військову службу, повинні подати до територіальних центрів комплектування, де знаходяться на обліку, заяву на продовження відстрочки до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року без додання до заяви підтверджуючих документів, які їм надають право на відстрочку. Фактично, такі військовозобов'язані чоловіки можуть вказати в заяві, яку вони будуть подавати на продовження відстрочки до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, про те, що вони, е, мають право на продовження відстрочки, що не змінилися жодні обставини, які надавали їм право на відстрочку, і вони на зараз мають також право на відстрочку і на продовження її строку до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зразу зауважу, якщо ви військовозобов'язаний і вже надіслали пакет документів, заяву і пакет документів на продовження відстрочки після восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, повторно формувати нову заяву і подавати її у зв'язку зі змінами, я вважаю, не потрібно. Окремо хочу звернутися до лікарів-інтернів, до фармацевтів і інтернів, які отримували відстрочку раніше. Для того, щоб не було нюансів, для того, щоб у вас не було затримки в наданні відстрочки, вважаю, що саме вам разом з заявою на продовження відстрочки потрібно все-таки додати оці дві довідки, свіжі, нові довідки, які підтверджують, що ви продовжуєте навчання в інтернатурі. Якщо вам потрібна більш детальна моя позиція з даного питання, пишіть в, на електронну пошту, в індивідуальні повідомлення, я вам чітко надам консультацію з цього питання. Отже, давайте підсумуємо. Перше. Військовозобов'язані, які отримували відстрочку через застосунок «Резерв плюс», тобто автоматично оформлювали відстрочку через електронний кабінет військовозобов'язаного, повинні оновлювати застосунок і відслідковувати наявність відстрочки. Відстрочка на новий строк, максимально це до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, повинна автоматично відобразитися з завтрашнього дня, тобто з дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо строк відстрочки не оновиться або вона взагалі зникне, тоді потрібно подавати нові запити для оформлення відстрочки. Друге. Військовозобов'язані, які раніше подавали пакети документів до територіальних центрів комплектування та раніше отримували вже відстрочку, мають про це відмітку, про відстрочку відмітку або в Резерв плюс, або мають довідку про надання відстрочки відповідно затвердженої форми постановою п'ятсот шістдесят, формують заяву у відповідне територіальне центр, у відповідний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, де вони знаходяться на обліку, для продовження відстрочки, і надсилають виключно заяву, не додаючи до неї підтверджуючі документи про право на відстрочку. Тобто не формують оцей весь пакет доказових документів про право на відстрочку. І подають дану заяву, сформували заяву на продовження відстрочки і подають її до Т Ц К або направляють поштовим відправленням через систему Укрпошти. Третє. Для лікарів-інтернів, фармацевтів-інтернів раджу подавати заяву на продовження відстрочки і все-таки додавати свіжі нові документи, тобто довідки про продовження вашого навчання в інтернатурі. Четверте. Всі військовозобов'язані, які мають право на відстрочку, повинні відслідковувати з'явлення позначки про відстрочку в застосунку «Резерв плюс» або звертатися до територіальних центрів комплектування для отримання довідки про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Також хочу вам нагадати, що саме в пункті шістдесятому постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, куди саме вносилися зміни, визначається наступна вимога, увага на екран, що у разі неможливості провести перевірку наявності військовозобов'язаного підстав для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації за допомогою єдиного реєстру або баз даних, територіальні центри комплектування повинні повідомити такому військовозобов'язаному засобами телефонного, електронного або поштового зв'язку про необхідність надання відповідних підтверджуючих документів для продовження раніше наданої відстрочки. Фактично, це означає, що територіальний центр комплектування повинен, до прикладу, або зателефонувати військовозобов'язаному, або надіслати відповідне повідомлення засобами Укрпошти та повідомити про неможливість продовження цьому військовозобов'язаному відстрочки на новий строк та вказати прохання про надання даним військовозобов'язаним додаткових підтверджуючих документів, на підставі яких цей військовозобов'язаний має право на відстрочку і раніше отримував відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. На практиці може виникнути ситуація, що в застосунку «Резерв плюс» відмітки про відстрочку військовозобов'язаний не бачить. Довідки про надання відстрочки на новий строк, а це в нас до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, військовозобов'язаний не має. А також, крім цього всього, територіальні центри комплектування, працівники територіальних центрів комплектування не телефонують даному військовозобов'язаному і не повідомляють про те, що в них недостатньо документів для того, щоб надати такому військовозобов'язаному відстрочку на новий строк. В даному випадку що робити? Формуєте заяву про надання відстрочки, додаєте підтверджуючі документи, які ви раніше надавали, і направляєте пакет документів до територіального центру комплектування на розгляд і надання вам відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на новий строк, тобто до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поки це все. Про інші зміни, які будуть вноситися до постанови п'ятсот шістдесят на підставі нової постанови п'ятсот дев'ятнадцять від шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, про це я буду готувати окреме відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Якщо вам потрібна приватна платна консультація, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати, захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!